Післясходові гербіциди. Обробка цими гербіцидами проводиться в період вегетації культур і бур'янів з урахуванням фаз розвитку культурних рослин і найчутливіших до дії гербіцидів фаз росту бур'янів. Більшість цих препаратів знищує лише пророслі бур'яни і не спрямована на контроль нових хвиль сходів. Контактні гербіциди при попаданні на рослину викликають локальне пошкодження ділянок тканин, які поступово відмирають. Системні гербіциди при попаданні на поверхню рослини проникають в її внутрішні структури і розносяться по всіх вегетативних і генеративних органах, знищуючи їх. Вони здатні пересуватися по судинній системі рослин разом із водою та поживними речовинами. Це дозволяє досягати найвіддаленіших місць, що є особливо актуальним при знищенні багаторічних бур'янів з потужною кореневою системою. Перевагою післясходових гербіцидів є те, що підібрати препарат або бакову суміш можна з огляду на видовий склад бур'янів у посівах. Не рекомендується використовувати гербіциди в посівах, що перебувають у стресовому стані, а також після випадання опадів роси.